Пакінь слухняно залишився біля вогню, сидить, похилив голову. Аж тут сорока сіла біля нього і, думаючи, що він заснув, потягнула його за вухо. Клац! Пакінь клацнув зубами і упіймав сороку. Коли прало повернувся, Пакінь каже: «Дивись, друже, я пташку зловив». Прало аж очі витріщив. Оце так сила, е, це не мій товариш. Коли він і рибу ловить, і птахів у небі хапає, то як мені з ним рівнятися? Злякався прало, що Пакінь якось його образить, та й подумав, треба втікати. Посидь тут, а я ще гілок назбираю, мовив прало та й дременув у ліс. Біжить, біжить, аж тут йому назустріч вовк. Куди поспішаєш, прало? Тікаю від страшного коня. Він такий сильний, що навіть вогонь із копит сипле. Ім'я його Пакінь. Та невже? Е, я з таким зможу розібратися, сказав вовк. Тільки покажи, де він. Ні, я боюся, тому тебе туди не поведу, а покажу, сказав прало. На долині під деревом вогонь палає, ото там Пакінь, тільки ти його не здолаєш. Розсердився вовк і сказав: Сиди ж ти, прало, та дивись, а я піду й тобі його шкуру принесу на чоботи, щоб ти нікого не боявся, а мені повірив, що я з таким товаришем зможу розібратися. От підійшов вовк до дерева, бачить, стоїть Пакінь. Вовк ухватив його за хвіст і обдер шкуру, та й пралові подарував. Залишився прало сам, а Пакінь пропав даремно, бо не з тим затоваришував.